Спорт одяг 10 кг, перший плюс другий сорт, 900 гривень. Так, почнемо з ось такого світшотика. Іде він на плечики, ось так. Так. Ось такі штанішки у розмірі S, внизу вони тут на манжетиках. Ось така кофтиночка буде абсолютно така на флісику, йде така тедіком капюшончик. Іде з кармашками, також має на манжетиках внизу. Так, батнічок ось такий, йде від Puma. Тут іде мікс чоловічого та жіночого спорту. Так, ось такий батнічок, ще один в розмірі XL. Також тут всі можливі розміри від XL до XS до XL. Ось так, ось такі. Внизу вони тут прямі. Також наступне у нас буде йти також зіпка. Іде на замочку, має тут такий малюночок в розмірі, я думаю, це М. Так, наступне також зіпочка така легесенька, йде на замочку в розмірі S, має два карманчика. Ось така йде, такий йде світшотик, має малюночок в розмірі, можливо, 2XL, така дуже велика. Так, ще один батничок, ось такий йде з капюшончиком, чорний, позаду має малюночок. Так, ось така від нас. Так, це у нас зіпочка йде. Ось така, замочок аж там до капюшончика йде. Має карманчики в розмірі М. Також наступне буде у нас такі вітровочні штанішечки чоловічі. Мають резиночку. Також можна собі затягнути всередину, щоб було б вужче, якщо хтось такий. Має два карманчика позаду, також знизу тут такі тут розширені, але мають замочки, щоб можна коригувати собі. Так, наступне це буде безрукавичка, така стьобана, в такому небесно-голубому кольорі. Також будуть йти ось такі штанішки в розмірі 2XL. Ось такі внизу, вони йдуть пряменького крою. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.